Оновлений пункт пропуску Краковець-Корчова на українсько-польському кордоні запрацював вже повноцінно. З опівночі тут відновлюють рух пасажирські автобуси. Для цього облаштували окрему смугу руху та новий термінал для проходження контролю. Раніше відкрили 10 додаткових смуг для вантажівок і 6 модульних павільйонів для приватних авто. Більше нам розкаже наша журналістка Марта Шикула. Вона на зв'язку зі студією. Марто, то як тепер швидко можна буде перетнути кордон?
Вітаю, Аню. Зараз ми на пункті пропуску Краковець-Корчова, і вже з опівночі цей пункт пропуску запрацює повноцінно. А саме, окрім легкових автомобілів та вантажівок, тут відновлять рух автобусів пасажирських. Більше місяця цей вид транспорту сюди не пропускали, бо облаштовували для них окрему смугу руху та новий термінал. На відео, яке ви бачите на екранах, можете побачити, як, власне, і виглядає цей модернізований термінал. Це велике накриття, в яке заїжджає автобус, там він висаджує людей. Поки транспорт проходить огляд, пасажири проходять прикордонно-митний контроль у модульних будиночках, які також тут встановили спеціально для цього. Далі автобус забирає людей і вже рухається по смузі руху до Польщі без зупинок. Завдяки оновленому автобусному коридору пропускна спроможність збільшиться, а отже, пасажирам буде комфортніше. Нині це важливо, бо з початком вторгнення кількість автобусів, які виїжджають у Польщу та Україна Європи, збільшилася у кілька разів. Прошу далі послухати пряму мову.
Насправді ситуація змінилася. Якщо дивитися на статистику, то приблизно на 50% і більше кількість вантажівок, яка проїжджає через кордон, вона збільшилась. Да? З тієї сторони майже немає черги, з тієї сторони кордону. З нашого є. Я сподіваюся, що ми дійсно, це спільне питання, ми працюємо з нашими польськими партнерами, я сподіваюся, що ми його вирішимо якомога швидше. Але насправді, якщо до розширення приблизно 250 вантажівок проїжджало через наш кордон в бік Польщі, то зараз це сьогодні вже мінімум 450.
Функціональність пункту пропуску збільшилася за кілька тижнів, і це не може не тішити. Спільно ми зробили нереальну роботу. Ми будемо працювати далі на покращення усіх пунктів пропуску кордону між Польщею та Україною. Наприклад, наступний пункт пропуску, який ми планували відкрити у 2025 році, відкриємо вже наступного року. І це буде ефективніше, ніж пункт пропуску Краковець.
Частково оновлений пункт пропуску Краковець-Корчова запрацював раніше, і як тоді анонсувала влада, це було 2 місяці тому, перетнути українсько-польський кордон мало б стати легше, принаймні тут, на пункті пропуску Краковець, адже його збільшили та модернізували. Насамперед це зробили для вантажівок, кількість смуг збільшили з 4 до 10, а для легкових автомобілів запрацювали 6 модульних павільйонів митного та паспортного контролю. Чи вдалося пришвидшити перетин кордону і що кажуть прикордонники, що помітили за цих 2 місяці, прошу послухати далі у прямій мові.
Що стосується легкових автомобілів, то пропускна спроможність залишилась плюс-мінус на тому самому рівні, відповідно, а по оформленню вантажних автомобілів таке число відповідно збільшилось. Станом на зараз ми спостерігаємо десь відсотків на 30, відповідно, але ще є ряд заходів, які необхідно провести, тому сьогодні проводиться відповідна зустріч з представниками Республіки Польща щодо мінімізації часових показників в оформленні вантажних транспортних засобів, що в свою чергу мало би дозволити ще збільшити пропускну спроможність.
Оновили польсько-український кордон в рамках українсько-польського проєкту «Вільний кордон», мета якого, власне, ліквідувати вузькі місця на кордоні. Через те, що нині заблоковані морські порти і уся логістика переорієнтувалася на суходіл. І черги на деяких пунктах пропуску були і є просто величезними, у кілька кілометрів. Наприклад, нині ситуація на Краківці – це 20 кілометрів черги із вантажівок, це майже тисячу фур. І, власне, нині делегації з української та польської сторони будуть обговорювати, як вирішити цю проблему. Зокрема, анонсують те, що будуть оновлювати і інші пункти пропуску, збільшувати там смуги для вантажівок, а також відкриють додаткові смуги для вантажівок на кордоні із Румунією та з Молдовою. Аню.
Дякую, Марто. Марта Шикула про оновлений пункт пропуску у Львівській області. Почули ми всі подробиці.